Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні в рубриці «Просто потріщати» про симбіоз папороті і дендробіума. Це мій класнючий маленький міні-дендробіум із секції волохатих Christyanum. Як він класно цвів до цього. Він у мене вже дуже давно. Гарно постійно ріс і цвів так пишно, пишно, пишно. І під цим відео буде посилання на коротке відео того року, як він цвів. Але ж він ріс з папороттю. І там на цьому відео буде дуже добре видно, що за тим папороттю його майже не було видно. Два роки я все так гадала, що треба ту папороть виділити, бо сам дендробіум не видно. І цієї весни я його видрала. Правда, він знову росте. Папороть я видрала, але дендробіум почав чахнути. Дуже погано розвиватися. І ось всього одна квіточка. А завжди цвів букетами. Це дуже-дуже-дуже ароматний дендробіум. Ну і квіточка, зараз я руку ось приложу, ось такі в нього тубери, десь сантиметра два-три. І квіточка десь такого розміру. Але коли ж цих квіточок дуже багато, я від нього таким чимось солоденьким пахне, такий. Смачно-смачно. Так що я хочу сказати, що коли ростуть гарно так орхідеї з папороттю, може там якого якось контролювати, але трогати не треба. І ось я дивлюся, знову наростає ця папороть. І коли наросте, то може йому буде краще. От. У мене багато горщиків і на блоках, де росте разом з орхідеями папороть. Я вже показувала, а зараз підійду, покажу ще одну орхідею. Там папороть вже така здоровенна. І гарно ростуть вже скільки років і орхідея, і папороть. Ось іще один блок, його так і не дуже видно. Ось. І папороть он вже і киває. І котлейка, це гібридна котлейка, постійно квітне гарними такими букетами, і папороть росте. Теж дуже гарно.
Ось такий блок. І нічого. Єдине, що поливати ці блоки з папоротями треба так, щоб було досить води і папороті, і орхідеї, бо пить воду любить обидва. Так, хтось у мене в попередньому відео написав, Маринка, по-моєму, які здоровенні глечики. Хочу сказати, що я цей непентес купувала, він був малесенький, ось дітка виросла. І ось в неї такий маленький зараз глечичок. Отакою маленькою я купувала оцей. А з часом він росте, і глечики теж ростуть. Дуже цікаво. Я його купила, тому що він був маленький, але він, правда, росте не такий вже величезний, як в мене був до цього. Мені подобається колір цих глечиків. І, а тут не видно. Сам він такий темно-темно-темно буряково-коричневого кольору. А ось там в глечику, ну, камера не передає, я не знаю, колір зеленуватий, пастельний. Дуже красивий. Це молодий глечик, а ось в тих, що постарше, то вже ось такий колір набуває теж, як і сам глечик. Подобається він мені дуже. Ловлять там мух потихеньку, наїдаються. Ті, що росли взимку і вже наїлися, поступово відсихають, я їх відрізаю, а новенькі ось ростуть. Сьогодні у нас спека, більше тридцяти градусів. І я не стала поливати їх зранку, бо це вже було десь десята година і вже було дуже жарко, полью їх ввечері. Добре, що ввечері у нас вже є перепади температур. І вітра немає зовсім. Ага, зараз іще он глянемо на оцих хлопців. Живі, ростуть. Їх теж не бризкала. Я вчора ввечері гарно всіх полила, то думаю, хай сидять, чекають вечора, висять, чекають вечора. Ввечері їх побризкаю. Дуже всі сухі, дуже швидко всі висихають.
Але вже сьогодні перше вересня. перше вересня ніхто не хоче погратися. Це баркерія. перше вересня і вже осінь. Перший день осені. Завтра наші дітлахи підуть у школу. Знову онлайн. Скоріш би ця клята війна закінчилась разом з Рашкою. Ось така розповідь про те, як чахне дендробіум без папороті. Цікаво, як у вас ростуть папороті з орхідеями. Чи ні? Взагалі-то в мене в орхідеях ростуть не тільки папороть. Ну, оцей, оце котлейка. І я тут його видираю, він знову росте, видираю, він знову росте. Класно росте з папоротю. За такою папоротю. Це папороть з Японії. О боже, яке воно сухе. Це папороті японської орхідеї японська разом приїхали до мене відтинюти. Оця папороть дуже гарна з розорхами, вона таким і вологу, мабуть, підтримує, ну і декоративна, дуже красива. А взагалі-то у мене в орхідеях не тільки ростуть папороті, а ще й бур'ян різний. Я його як зараз так не дуже видираю, бо якось там він прикриває субстрат і коріння. Гляньте, які кейки класні коріннями. Ніхто не хоче, це жовтий дендробіум гібридний, дуже красивий. Ось недавно пересадила, мабуть, тиждень тому мій дензіфлорум або дендробіум ананас. Бо горщика йому було вже замало, в якому ми ріс. До речі, я зробила відео пересадки, треба тільки відформувати і виложити на YouTube, то кому цікаво, пишіть, я тоді це зроблю. Такий вже здоровенний, шкода було ділити. Тут зараз якраз три нових зростаннячка йде в цей час у нього. Ось, ось іще десь бачила. А он. Ось іще. Вони якраз в цей час ростуть, і вони так швидко в них ці е, нові пагани дуже швидко ростуть якось в цієї групи.
Що вам ще показати? Наші риби просять їсти, зараз треба покормити. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.